Дякуємо, захисники. Спасибі вам, наші герої, за кожний спокійний світанок, за те, що країну ви бороните від бур і ворожих атак. Ваш подвиг не має меж і краю. Ви сила, що серце гріє. Ми дякуємо вам, захисники, за віру, за волю, надію. Нехай вас оберігає небо, хай в домі чекає тепло. За те, що ви є, що стоїте за нас. Спасибі вам, воїни, знов і знов. Слава Україні!
Дякую нашим ЗСУ за сміливість. Дякую ЗСУ за витримку.
Дякую ЗСУ за мужність.
Дякую ЗСУ за свободу.
Дякую ЗСУ за безпеку.
Дякуємо ЗСУ за спокій.
Дякую ЗСУ за відважність.
Дякуємо ЗСУ за стійкість.
Дякую ЗСУ за захист. Ми віримо в ЗСУ.
Віримо в перемогу.
Україна переможе.
Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.